Друзі, всім добрий день, 5 квітня, я в Одесі. Спочатку новини. Сьогодні вночі ворог намагався обстріляти енергосистему Одещини. Було випущено 4 дрони і всі 4 знищено нашими силами ЗСУ. Дякуємо за захист і не забуваємо донатити. Тепер стосовно нашої прогулянки. Ми йдемо зараз з Растенькою в міський сад. Ми там були з початку тижня, зустрічалися з Борисом Барським. Хто не бачив це відео, подивіться. Від 1 квітня було дуже весело, цікаво і яскраво. І тоді я акцентувала вашу увагу, що фонтан в міському саду вимкнений. Зараз я прочитала новину, що його вже вімкнули. І тож ми йдемо подивитися на власні очі, як він виглядає, це по-перше, і по-друге, взагалі-то, чи це є правда ця новина, тому що ми знаємо, що качка зараз в вільному плаванні, і вона могла долучитися до цієї новини. Тож ходімо, все перевіримо. Ми тепер нікому не довіряємо, перевіряємо все самостійно. Ходімо, а потім ми йдемо на море. Все, біжимо, <laughs> біжимо. Тільки що було ходимо, а зараз вже біжимо. Багато слів. І починаємо ми з такої красивої локації. Навіть я не знаю, не красивої, а незвичної, оригінальної, подивіться. Це арка, вхід. Плакати на стінах і люстри на стелі. Це да. Це нічний клуб, да? Растя, ну ми туди не йдемо, щоб нас не вкрали. Це нічний клуб. Растюня, ми все дізналися. Тут нічний клуб, який зараз не працює під час війни, але є кафешка ось поруч, праворуч. Зараз ми вийдемо, я вам покажу. І це все їх територія, і все це один заклад, зрозуміло? Ось молодість. І от ми заходили в цю арку, в ці ворота. Клас. А ми йдемо далі. А я заходжу тільки що во двор цього кафе, да, а там стоїть молодь. Ну, хлопці там їм по 20 років, по 25, працюють в цьому кафе. Я кажу, хлопці, це нічний клуб? Вони кажуть, нічний клуб не працює. І так на мене дивляться, ну, начебто вже бабуля, ну куди тобі в нічний клуб? Кажуть, ви можете в кафе пройти. Я кажу, дякую, а взагалі-то це нічний клуб? А вони, ну він не працює, <laughs> не працює. Як? Ти що, не чуєш, бабка? Не працює. Ой. Коротше, не приймають мене вже в нічний клуб, кажуть, зайдіть в кафе «Молодість» або вареничну якусь пошукайте собі. Вам не до нас, не до нас.
Друзі, пам'ятаєте, саме з цих дерев ми збирали врожай апельсинів, мандаринів, вже все. Сезон скінчився, чекаємо на бананчики.
Мне кажется, если ты ему предложишь новый дом, где-то, я не знаю, в этом делать.
Починають вже цвісти, але ще молоде дерево і так воно. Вже працюють літні майданчики, круто, круто. Квіти повиставляли. Помічник лежить. Помічник консультанта чи директор? Директор. В місті весна, от вже скрізь. Якщо квіти саме не розпустилися, то їх виставляють отакі штучні. Ну, якось прикрашають, да, або не штучні, ми бачили, там і справжні виставляють. Все, весна, весна. KFC он повиставляла теж, все озеленіло. Так ці квіти, вони виглядають як штучні. Ще такий колір в них, от подивіться. Це справжнє, ну от як таке може бути? Подивіться на цей колір. Опа! Іди до мене. І тут повиносили диванчики. Оце да, все літо. Літні майданчики всі запрацювали, Растя. Можна виходити і їсти. Як завжди, їсти, пити, сидіти, насолоджуватися сонечком, краєвидами, читати новини. Краще не читати. Запрошують на екскурсії. Є фонтан, працює. Клас!
Ось он фонтанчик, який красивий. А скоро тут ще квіти розквітуть, то це взагалі буде щось шедевральне. Подивіться, який він красивий. Клас. Растюнечка, ти пити хочеш чи що?
Как это я не понял, какой-то непорядок.
Ну все, йдемо через театр, йдемо на море. Що ти хочеш? Води може? Пішли, я тобі десь куплю води. Раз чи що. Оце дійсно як молодість, як новонароджене, щось таке, да? Якісь такі асоціації. Ну, красиво. Весна йде, красу несе, все зеленіє. Вся ця одеська краса, вона підсвічується сонечком, підсвічується зеленню. І от хочеться цим насолоджуватися. Клас. І збільшилась кількість людей на вулиці. Пішли, моє сонечко.
Давид, дай ему воды, не жадничай, Давид. Никита воды хочет, быстро дам воды.
Друзі, ми зараз вийшли на вулицю Катерининська, внизу Катерининська площа. Ви всі прекрасно знаєте це місце в Одесі. Так ось, чому я акцентую вашу увагу на це, що, яка новина, що вулицю Катерининська будуть перейменовувати в Європейську. Площа буде називатися Європейська, вулиця буде називатися Європейська. Також перейменують вулицю Жуковського. Вона стане Лесі Українки, тому що саме на вулиці Жуковського зупинялася Леся Українка. Там навіть є будинок з такою табличкою, з позначкою. Тут зупинялася Леся Українка. І ось ця вулиця Жуковського буде називатися Леся Українка, а ще перейменують вулицю Буніна Поліцейську. Напевно, там колись була поліція, чи вона так раніше називалась. Ну, такі новини.
А взагалі-то я бачила статтю, я її не читала ще, що вулиця Катерининська її стільки раз вже перейменовувала. Ну це ж центральна, одна з центральних вулиць міста, і вона постійно, знаєте як, влада змінюється, назву змінює. Так що, ні, ну Європейська це, мені здається, хороша назва. А вам як? Всі назви, от все, що зараз перейменовують, мені все подобається. О, мама. Ну, я маю на увазі Жуковська, вона Лесі Українки, подобається. Поліцейська, ну я от не знаю, чому Буніна це поліцейська, ну, напевно, я ж кажу, там, чи вона так раніше називала, чи там був, може, колись там відділок поліції, може, якийсь то відомий, чи треба за це прочитати. Ми підійшли до Одеського оперного театру. Зараз подивимось цей фонтан і йдемо на море. А подивіться квіти, вони ще стали більше, да, і такі ще більше вони розпустилися. Вау, як красиво! Дуже красиво. Тюльпанчики, ви так виросли з нашої останньої зустрічі. Це дуже красиво. А цей фонтан. Мені здається, що це місце в Одесі, воно якесь особливе. Тут і повітря якесь інше. Так все розмірено, якось інтелігентно, спокійно. І от я бачу картинку минулого, ну такого минулого, ще довоєнного, або ті часи, коли ми ще читали новини в газетах, з газет, що тут навколо театру сидять всі і читають газети. От якось так я собі це уявляю. Ну, зараз, бачите, вже новини взагалі краще не читати, або якщо читаємо, то на унітазі, тому що не знаємо, як наш організм відреагує на ці новини. Зараз вже це небезпечно читати новини біля фонтану. Ну, отак от я бачу, я ж кажу, це минуле. Клас. Ходімо ближче. Фоткаються, знімають і себе, і фонтан, і театр, клас. Тут теж он скрізь квіти вже. Растюня, Растя, підійди до мене, там не можна ходити. Подивіться, яка краса. М? Дерибас, як завжди, в строю. Добрий день, з лопатою стоїть собі, добрий день. Ми проходимо по сходах мерців. Растя, щось ми часто стали ходити цією дорогою. Тарас Григорович буде ревнувати. Скаже, що ви мене кинули, пішли до Дерибаса.
Ми поки дійшли до Ланжерона, вже і сонечко зайшло. А ми йдемо. Ну нічого. Море прекрасно у нас в будь-яку погоду, в будь-який день, в будь-який час, тому так. Мене питали стосовно цих пам'ятних плит. Ось я вам показую, як вони виглядають сьогодні. Наскільки я пам'ятаю, тут були оці пам'ятні плити, таблички з назвами міст героїв і російських, і білоруських. А з початком війни їх демонтували, російські, білоруські. Бачите, як вони виглядають? Порожні. Залишилось. Що в нас залишилось? Город-герой Київ. Зробили нову табличку «Місто-герой Херсон», город-герой Севастополь, город-герой Керч, город-герой Одеса. Зробили нову тільки, це все старі таблички, а зробили нову місто-герой Херсон, тому що Херсону присвоєно звання героя під час повномасштабного вторгнення, тому тільки зараз зробили цю табличку. А взагалі я читала таку новину, що в Одесі теж планують це вулиці переназивають, і всі таблички пам'ятні на пам'ятниках, і отакі, як ми бачимо, вони всі будуть переведені українською мовою. Ну, і це є правильно, тож займаються цим питанням. А тут встановлять уже якісь українські назви міст. Як красиво виглядає цей спуск, коли розквітли дерева. Растюня попереду, ай-яй-яй, де вона? Ланжерон, 5.04, кількість людей.
Ну да, почти год.
Опа, купальщики. Ти-тири-тири-ти. Морічка, добрий день. Ми поки до тебе дійшли, то сонечко зайшло. Але ми все рівно раді тебе бачити, ти прекрасна, як завжди. І Растінька чекає на м'яч, але я хочу їсти, Растя, я зголодніла. І я взяла їсти, обід взяла. Обід! <laughs> Ходімо на обід.
А он ще дівчина прийшла купатися. Боже, всі купаються, да, Растя, ми з тобою здали. Здали позиції свої. От тобі і лице з обкладинки, все. Ніяке ми не лице, і вже лонжерон ніхто не тримає, Растя. Ти бачиш, всі купаються. Угу. Ось так. Да. Друзі, ну що, у нас обід. Хотіла сказати по-іншому, що час іти новини читати. Те, про що ми з вами казали, а ми ще не їли. Угу. Ми не оригінальні сьогодні, у нас шаурма. Нам подобається таке. Куряче філе підсмажили. Ну, як бутерброд, гарячий бутерброд з сиром. Стоп. Зараз. А що це за стрибки? Вишину. Трошки пройдемося, Растя, та будемо йти додому. Я вже змерзла. Сонечко зайшло і все, прохолодно. От як це працює. А ми кажемо весна, літо. Ні, сонця нема, холодно. Кайфуліки пішли. Сонечко, виходь. Ай, ті бозі мой. А я кинула? А я кинула, що ти побігла. І бігом кайфуліки. Ти тири тири ти. Ти тири тири ти.
Растя! Вот! Подивіться, які хмаринки. Хмаринки. Це не хмаринки, це хмари облажують небо. Погода. Нам не треба така погана погода. Ми тільки почали радіти, тільки почали оживати з сонечком. Да, Растя, що це за фокуси? А де м'яч? О, мама мія. Зараз розпочинається концерт, який ми бачимо з вами зранку. Він в п'ятницю, суботу і неділю проходить ще в 4 години дня. От зараз 4 години. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Ми вже йдемо додому. Хотілося б, щоб цей вітерець, який розпочався, розігнав всі хмаринки, і ми могли завтра прийти зустрічати неймовірний схід сонця. Ну, поки що не можу нічого загадувати. Вам приємного перегляду. Ми обов'язково завтра зустрінемося. В який час, то покаже, ви ж знаєте, зараз не можна нічого планувати. Тому побачимось. Пока-пока.